Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні у відео я хочу вам розповісти і показати, як я підливаю під корінь або оприскую по листу свою розсаду бурштиновою кислотою. Це в мене розсада перцю і баклажанів посіяна приблизно двадцять восьмого лютого, перець пізніх сортів, а баклажани середніх сортів. Трішки вона переростає, але така, як є, і будемо її підливати і оприскувати по листу бурштиновою кислотою. Для чого? Бурштинова кислота – це чудовий натуральний стимулятор росту, який допомагає рослинкам адаптуватися, укорінюватися і добре переносити всі стреси, всі різні погодні умови. Як приготувати розчин бурштинової кислоти з таблеток? Я купляю таблетки в аптеці. Берете одну таблетку з пластинки, добре її потрібно розчавити і в порошочок, і потім розвести приблизно п'ятдесят-сто мілілітрів гарячої-гарячої водички. Вона дуже добре тоді розчиниться. А потім цю кількість, що у вас є водички, долити потрібно об'єм до одного літра. Вода повинна бути приблизно двадцять п'ять градусів. І вже цією водою будете з бурштиновою кислотою підливати ваші рослинки або під корінь, кожен ваш стаканчик, отак от, або будете робити оприскування отак от по листу. Отак будете оприскувати. Це потрібно робити або рано вранці, або ввечері, щоб проміння сонця не попадало на вашу розсаду. Це буде дуже добре для ваших рослиночок. Раджу це робити всім, я роблю з року в рік на власному досвіді. Скажу вам, що дуже гарна розсада після обробки бурштиновою кислотою. Але потрібно не зловживати, бо надлишок бурштинової кислоти може дати навпаки затримку росту або пригнічення, тому краще менше, ніж більше. Добре робити легкий полив бурштиновою кислотою перед пікіровкою розсади, або уже коли вона розпікірована і має приблизно отакий вигляд, як у мене. Друзі, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки. Бажаю вам мирного, тихого неба, здоров'я бажаю, до побачення.